Футбольний прогноз, чемпіонат України, двадцять п'яте жовтня, субота, друзі, десятий тур в розгарі якраз. І саме поточному десятому ювілейному туру сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість чемпіонату України і будуть присвячені суботнім трьом матчам мої варіанти прогнозів. Вмощуйтесь зручненько, з радістю вітаю всіх на нашому каналі. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі, саме ваші знаки відзнаки впливають на популярність, на рейтинг і навіть скажу по секрету, і на всі показники, в тому числі і на здобуток нашого каналу MASTER CLASS. Тому я так завжди і так багато разів нагадую, що е, хто ще не підписаний, підписуйтесь, е, заряджайте лайки, пишіть коментарі. Отже, <clears throat> як я і сказав, у суботу в рамках десятого туру відбудуться три матчі. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Л Н З, Карпати Рух, Львівський дербі, до речі, не забувайте. І Оболонь дома прийме Житомирське Полісся. Про всі матчі по черзі, так як вони починаються, о першій Металіст Л Н З, о третій тридцять Карпати Рух і о шостій вечора Оболонь Полісся. Так я і назву всі свої пропозиції, варіанти прогнозів, багато часу не займу. Хочу лише нагадати, посилання на всі мої соціальні мережі знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Перший закріплений коментар, друзі, зібрана інформація дуже корисна і зручна для вас. Ласкаво просимо у перший закріплений коментар. Отже, перший матч у суботу, двадцять п'ятого жовтня, в рамках десятого туру У П Л. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Л Н З. Металіст шостий, Л Н З четвертий. Друзі, вперше е, в історії прем'єр-ліги Черкаський, тепер уже Черкаський Л Н З, не Лебединський насінневий завод, а е, назва то логотип залишився, але, ви знаєте, вже давненько так, відносно два-три годи, два-три, да, три роки, як Л Н З переїхав вже в Черкаси. Із селища переїхав з Лебедина у Черкаси. Три роки.
І з тих пір Л Н З мав різний успіх в прем'єр-лізі, такий був міцний горішок, середнячок. А це дивимося слідом за Кривбасом, Динамо і Шахтарем. Після дев'яти турів Л Н З вже четвертий. І е, ще не вечір, як я кажу, але не цього разу. Я вірю у Металіст, вірю в хар- харків'ян. Е, До речі, Металіст поки що використав як домашнім для себе стадіон, Центральний міський стадіон у Житомирі. Отже, е, Металіст в Житомирі тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Харків буде приймати е, Л Н З Черкаси. Я думаю, тут Л Н З трошки попадуть під е, також потужний склад Металіста. <clears throat> А повірте, у Металіста є і кому забивати, і є кому тримати оборону. Е, Тому я вірю в Металіст. Не знаю, як ви, напишіть в коментарях. Я беру Металіст, перемога два п'ятдесят сім. Замітьте, друзі, до уваги. Е, у мене всі три прогнози будуть далеко за двійку. Тому мені достатньо, щоб із трьох матчів я пробив два. І я буду в величезному плюсі. Е, Їдемо до другого матчу. Е, Львівський дербі Карпати Рух на стадіоні Україна о п'ятнадцятій тридцять. Десятий Карпати, п'ятнадцятий Рух. Е, Я практично сумніву не маю е, щодо перемоги львівських Карпат. Рух, ви бачите, Рух, ну просто ніякий. Погодьтесь. Да, Карпати також е, іноді підставляють. Мене вже пару раз за ці дев'ять турів підставили Карпати, але все ж таки я бачу тут як мінімум рахунок два один. Це мінімальне, що я бачу. Я вважаю, нуль нуль і один нуль тут не буде. Ну і, звісно, і один один я виключаю. Тому я стартую від рахунку два один і все це е, на перемогу Карпат. Карпати перемога і тотал більше два і п'ять. Мій варіант. Дивимося. два шістдесят три. Як і обіцяв, набагато більше двійки. два шістдесят три перемога Карпат і е, при цьому в матчі тотал більше два і п'ять. два шістдесят три. Ну і третій матч. Бачите, я навіть і не затримую багато вашого часу, не забираю. <clears throat> Восьмий клуб в таблиці після дев'яти турів Оболонь, Київ на одноіменній арені в місті Києві приймає Полісся Житомир. Друзі, ну, е, хотілося, знаєте, коли я готував прогноз на цей третій матч суботи, хотілося е, сказати, що сумніву не маю про те, що Полісся, скоріш за все, не програє. Але я пригадую, як вперто грає Оболонь на рідній арені, навіть проти Динамо грає неймовірно вперто і результативно, і проти інших клубів, які потужніші, ніж київський Оболонь. Тому я вирішив обережніше тут вчинити. І я вибрав свій один із улюбленіших параметрів. А саме це обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Отут підходить і два один, і один два, і одночасно і два два. Я думаю, щось на кшталт цього і буде. Ну, у крайньому випадку один три, два три. Ось щось десь так. І тому, друзі, от зараз присяду вже, з вашого дозволу. Присяду, о, розвернусь трошки зручненько так. Присів. <clears throat> Тим більше хочу під запах тільки но що запареної кави, друзі. Я чесно признаюсь, кавоман. Так, є таке в мене. Зараз якраз вона запариться. О, люблю. І, як то кажуть, у ногах правди немає. Я присів уже трошки, в кресло присів. Зараз перевірю свої скріншоти. Так, получається у мене Металіст перемога далеко за двійку. Карпати перемога і тотал більше два і п'ять, і ще більше коефіцієнт два шістдесят три. І, е, як я і сказав, в матчі Оболонь Полісся обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт взагалі, друзі, два і дев'ять. Трошки дотягнули до трійки.
До трієчки трошки не дотягнули. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Оболонь Київ, Полісся Житомир. Полісся приблизно по одному м'ячику пропускає. Оболонь навіть трошки більше пропускає, чим Полісся. <clears throat> Ну, а забиває Оболонь в середньому один м'яч за гру, а Полісся навіть півтора м'ячі за гру в середньому. Я сподіваюсь, чомусь саме на Полісся, але і Оболонь заб'є по-любому. Тому я і ось обрав такий параметр: обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять, коефіцієнт два і дев'ять. Так, по суботнім матчам Прем'єр-ліги України у мене все. Ще матчі в неділю, і там вже будемо чекати е, між вихідними у нас, якщо я не помиляюсь, там е, за планом кубкові матчі в Україні. Е, також розглянемо, але, е, скоріш за все, не всі я буду прогнозувати матчі, тому що там, ну, є дуже... Е, мене засмутило, знаєте що? Насамперед. В Кубкові України і ось в тому такому сліпому принципі. Знаєте що? Зараз ви зрозумієте, про що йде мова. Ну ось дивіться. Одна восьма. Я вважаю, це вже серйозний рівень для такого турніру, як Кубок України з футболу. Дивіться, що ми бачимо. Я відволікаюсь так свій погляд в сторону, тому що я дивлюсь. Дивіться, Локомотив Київ, Нива Вінниця. Один матч. Чернігів – це не Десна і не які. Це просто Еф Ка Чернігів, аматорський клуб, Лісне, аматорський клуб. Чернігів, Лісне. Два матчі я назвав, так? Буковина, Нива Тернопіль. Це вже вище класом, але не топи, як бачимо, так? Вікторія Інгулець. Так само не топи. Агротех, Фенікс Маріуполь. Також не топи. Ось вам половина. Добра половина однієї восьмої. Чотири матчі. Тепер далі дивіться іншу четвірку матчів. Називаю Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Агробізнес. Це вже рівнем повище, погодьтесь. Далі Л Н З Рух ще вище рівнем. Ну і нарешті Динамо Київ Шахтар. Завжди було, і це я вважав цілком закономірно, щоби топ-клуби не пересікались, ну, як мінімум, хоча б до чвертьфіналів чи до півфіналів навіть. А і взагалі-то було е, сіткою перший і другий сіяний можуть зустрітися тільки в фіналі, якщо їх по шляху е, до фіналу не зіб'є хтось із менш е, рейтингових чи топових чи сіяних. Це було вірним е, в такій системі, олімпійській системі, як кубкова система в нашому е, українському турнірі в Кубці України. А тут виходить і грає, дивіться, тут же ж паралельно грає Динамо Київ Шахтар, і тут же ж грає Чернігів Лісне. Я про такі клуби навіть не чув. Я, людина, яка займається прогнозами декілька десятиріч поспіль, не припиняючи. Розумієте ви, про що я кажу? Ось це мене обурює. Не знаю, як вас, мене це обурює. Цей принцип невірний. Я е, за те, щоб повернули стару систему, коли е, чим більш сіяний клуб, тим він з таким самим топ-сіяним, ну, зустрічається якомога вище і далі по сітці Кубка України. Ось я про це хотів е, ізлити свою душу. Вибачайте, все ж таки затягнув відео. Е, буду надальше виправлятися. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ми розставляємо крапки над «і», називаємо речі своїми іменами. І в коментарях, і я словесно е, отак от намагаюся робити завжди, казати всю матку правду в очі. Рубати матку правду. Це називається по західному, <clears throat> по новому. Да. Друзі, дуже вдячний, що ви зі мною. Ми разом сила. Нам по плечу любі завдання, навіть самі найскладніші. Я вірю, тому що у мене є ви. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім. Успіхів, удачі, па-па.